Задавали питання, чи варто рекомендувати своїх колег, друзів, людей, яких ви знаєте, замовникам і клієнтам. Це дуже контроверсійне питання. Чого воно контроверсійне? Тому що, з одного боку, коли ви рекомендуєте людей, ви допомагаєте їм знайти проекти. І в свій час багато рекомендацій, вони найкращі рекомендації, вони приходять від замовлень, приходять по рекомендації. Це добре, це якби класно, що це відбувається. З іншого боку, є зворотня сторона медалі, така як відповідальність. І відповідальність вона в наступному, що коли ви рекомендуєте людину, ви частинку свого авторитету, частинку своєї довіри до вас, ви розповсюджуєте на цю людину. І за мій професійний досвід, це приблизно трохи більше, ніж 20 років, було декілька ситуацій дуже неприємних, які були пов'язані з тим, що у нас попросили пораду, ми порекомендували людину, а ця людина, не зробила ту роботу якісно і підвела замовника. Була ситуація, коли по нашій рекомендації замовник сплатив передплату щось приблизно $1500 і потім не міг її повернути декілька місяців, тому що та команда, яку ми порекомендували, зробила невчасно. Була ситуація, коли ми порекомендували людину, і через там певний час ця людина вкрала 6 тисяч євро у замовника, і там була прямо ціла пригода. І після цього зникає бажання, будь-яке бажання рекомендувати людей, тому що це накладає певні ризики. І що я для себе вирішив, я намагаюся, якщо я маю певні сумніви щодо людини і особисто з нею не працював, не рекомендувати. Якщо ж я розумію, що я працював з цією людиною і можу мати певну впевненість, я проговорюю, що дивись, ось є така людина, у неї є такі скіли. Ми з нею працювали, все було добре. Я не знаю, чи складеться у вас, вас з замовником, така ж співпраця, як була у нас. Але, і тому я не беру відповідальність, що у вас буде все добре, і там не готовий вирішувати проблеми, які потенційно можуть бути, а може і не бути. Проговорюючи це, ми, якби, я зі своєї сторони не беру відповідальність за цю людину, і Максимально, ну, обережно відношусь до того, які наслідки можуть бути. І, в принципі, це вже відповідальність замовника поговорити, зрозуміти, чи вони підходять один одному, бюджет, задачі, процеси, дедлайни, ну, і так далі, і так далі. І вже вони приймають рішення, співпрацювати чи ні. Нещодавно якраз був один-один, порекомендував двох людей різних, і один досвід був такий достатньо напружений, бо людина не виправдала очікувань, а інший навпаки, тобто людина перевершила ті очікування, які були, і за неї, за рекомендацію були дуже вдячні. Тому рекомендуйте з обережністю, будуйте свою рекомендацію таким чином, щоб вона вам не нашкодила, тому що це несе сліди, а наша репутація, вона довго будується і легко руйнується. Всім привіт!